Друзі, всім привіт! Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Як обіцяв, що покажу вам і розкажу про дизельні генератори Dalgakiran. От його маркировочка. Восьмитисячний. Дана моделька. Зразу давайте сюди на технічні характеристики. Як ми бачимо, вісім кіловат робоча потужність, вісім і вісім пікова. Дана модель от іде на таких от колесах, друзі. Є провода для заряду акумуляторної батареї, силова розеточка, шістнадцять амперна. Ну отак, крепежі да деякі ключі. Так, давайте до модельки поближче. Передня панель, як бачимо, силова шістнадцять амперна. Також от є інформаційне табло, де покаже вам вольтаж, герц, до скільки годин попрацював. От він у всій красі, друзі. Це в нас багато питань задають масляний фільтр. Коли масло міняєте, його викручуєте, тут сіточка, промиваєте її дизелем і ставите на місце. А так, з особливостей більш нічого такого немає. Паливний фільтр, краника ніякого нема, просто йде подача, друзі. Так. З електростартером, от акумулятор його. Ну що, зараз попробуємо запустити. Всі, хто заказував дизеля, вже далгакірановські, зачекалися. Знайте, що вони в офісі. Всіх зроблена предпродажка, тобто залито масло, є дизель залитий. Так що приїхали, запустили, якщо є бажання таке, забрали і поїхали. Як ми бачимо тут з особливостей, бачите, в зимню пору року ключ вліво повертаємо, підігрів свічі накалювання. А так все як обично. Включили і стартуємо. Коли по, деяк-, по якій-то причині сів акумулятор, можна і запустити з допомогою ручного стартера. Все рівно на положення клик виставить. І тут от зверху декомпресор. Його вниз опустили і з допомогою вот этого прекрасного ручного стартера запускаємо. Що, друзі, не буду вас томить, запустимо. Це дизель. Щас задимить.
Ну, отак як то, друзі. Я трошечки ошибся. Це в нас інформаційне табло, тільки счётчик моточасів. Для вольтажа є вольтметр. Погарячився. Можна також підключити А Т С. Друзі, всім миру, добра, тепла, хто заказував долгокірановські дизеля, а може, хто хоче заказати, звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, підскажуть, розкажуть. І приїдете до нас в офіс. Стараємося, хоч і важкі, друзі, но переміщувати їх в офіс, щоб було удобно вам. Зекономить ваше время, не їздить по складах. Приїхали, забрали і уїхали. Всім, як завжди говорю, миру, добра, тепла. Всі цього друг другу бажають, я вам також. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.